Можете поки присідати. Але якщо у вас є Слово Боже в будь-якому вигляді, то ви можете його дістати. Бо, бачите, іноді електрика не витримує, а Слово Боже, воно все витримує. Скільки не спалювали, скільки його не знищували, але Слово Боже перебуває. І давайте ми кожен візьме свою Біблію, кого в якому форматі вона є, і ми просто помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Боже Слово. Господи, ми дякуємо то, що Ти сказав своє Слово, і Ти його записав. Ми дякуємо те, що сьогодні для нас Біблія, вона доступна, Боже. Ми дякуємо, що це, Господи, це життя багатьох Твоїх святих, багатьох Твоїх служителів, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти через Твоє Слово до нас промовляєш, Ти до нас говориш. Ми дякуємо за Твоє Слово і просимо сьогодні, Боже, що коли ми будемо читати Слово, Ти говори до нас, Дух Святий, Ти говори до нас, Господь. Ми дякуємо за Твоє Писання, ми любимо Твоє Слово і ми дякуємо за те, що Ти говориш, за те, що Ти Бог, котрий бажаєш мати діалог з нами. Дякуємо Тобі, Господь. Амінь. Ось, і сьогодні трошки хотів сказати, довірили слово, я дякую, про молитву. І молитву не просто молитву, а молитву Словом Божим. От, молитву Словом Божим. І, можливо, хтось знає, да, от, що означає тлумачення слова молитва. Може, хоча б чув, що означає молитва? Ну, хоч руку хтось піднімав, хтось чув, да, що таке тлумачення молитви. Так, це є і прохання, це є і подяка. Публічний електронний словник української мови Укрліт.орг дає таке от тлумачення слова молитва. Це установлений текст, що промовляється, виголошується при зверненні до Бога, тому це Божа мова. Тому це Божа мова, а ще може своїми словами сказати, що це звичайні слова, які ми можемо як до батька от звертатися, або як з батьками звертаємось, можемо говорити до Бога. І ось, знаєте, от є, знайшов такі цікавинки щодо молитви у Слові Божому. І от в Біблії, от хто знає, от просто таке питання, от може от в версії сказати, скільки разів звертається, я чесно скажу, я теж до вчора не знав, поки не шукав, скільки раз молитва зустрічається в Слові Божому. Ось давайте, як ви вважаєте, скільки? Молитва, 200 разів молитва, добре. Молитва, будь-яка молитва, будь-яка молитва.
Будь-яка молитва. 200, добре, тут зрозуміли питання. Добре, не буду вас мучити. В Біблії згадується 650 молитв. У всій Біблії згадується 650 молитв. У Святому Письмі записано близько 450 відповідей на молитви. Вперше молитва згадується у Біблії, це у Бутті 4.26, де написано, що і тоді почали закликати ім'я Господнє. Це перше. Це от такі цікавинки про молитви. Що раніше діалоги, як ми вже з вами сказали, що молитва це також може стосуватися діалогу з Богом. Перший діалог з Богом, він зустрічається теж у книгу Буття, це 3 розділ з 8 по 13 вірш. Ну, от я зачитаю. «Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. І тоді Господь покликав чоловіка і спитав його, де ти?» Тобто це от перше. Далі. Біблія говорить, що Ісус молився 25 разів у різний час. Не всього 25 разів, а 25 разів у різний час впродовж свого земного служіння. У Новому Заповіті апостол Павло згадує молитву. Це молитви, звіти про молитви, благання, бажання молитись. Знаєте, скільки разів? 41 раз. Так, 41 раз. Знаєте, хоча молитву можна в будь-якій позі, да, але Біблія також приводить пози людини, в якій можна звершити молитву. Це перше, це сидячи. Це друге царство, там якщо є змога висвітлювати, то там може, якщо є змога. Це царство, 17, друге царство, 7 розділ, 18 вірш, це сидячи. Далі можна молитись стоячи, це Марка 11:25, на колінах, це книга Друга Хронік 6:13, Даниїла 6 та 10 глави, Луки 22:41, віч на землі. До речі, хтось практикував віч на землі? <laughs> Чесно кажучи, я ні, <laughs> не практикував, але може там інший клімат, і там дозволяє віч на землі. Хоча бувають різні у житті випадки. Також з піднятими руками, це 1 Тимофія 2:8. Тобто і Ісус також вказує, як молитись. Він, знаєте, такий еталон, це він привів молитву «Отче наш», як може звертатися до Бога. Да? І там в молитві «Отче наш» виділяється 5 головних аспектів для молитви. Це щоб ім'я Господа славилось, щоб прийшло Боже Царство, щоб Господь підтримував нас, і щоб Господь дарував нам прощення, і щоб Господь подарував нам порятунок.
От, порятунок. Ну і також і ще згадую 9 основних видів молитви, так трошки. От, це молитва віри, це молитва згоди, це молитва прохання, молитва подяки, ми тут вже чули, і прохання, молитва поклоніння. І ось. А сьогодні я хотів би трошки сказати про молитву Словом Божим. Ви знаєте, перше, коли ми зустріли, ну, і поговоримо про молитву Словом Божим, це псалмом. От я скажу, що от є багато от псалмів, котрі люди моляться. Це от є псалом 22, наприклад, да, це де люди звертаються до Бога і можуть дякувати, що він пастор, що він піклується, що він там в житті проводить. Бувають, люди моляться 90-м псалмом, це просять Божого захисту. Да? Іноді є псалом 89, він взагалі назван псалмом Мойсея, це його записав Мойсей, і там величається ім'я Боже, і там є вірші, коли люди просять мудрості для себе. Ну, особисто для себе я скажу, іноді мені подобається мій улюблений псалом, це 70-й, і про нього хотів сьогодні трошки поговорити. Там 24 вірша, але ми, може, деякі з них затронемо. Це 70-й псалом. Ось, а чому варто от молитись псалмом? Ну, перше, ми зустрічаємо, коли молились псалмом, це от перша книга Хронік, 16 розділ, 7 вірш. 7 вірш. Може, да, відкрити у своїх бібліях. Перша книга Хронік, 16 розділ, 7 вірша. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господові через Асафа та братів його. І що там? Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліть святим Його іменем, хай тішиться серце шукаючих Господа. Тобто вперше ми зустрічаємо, що Давид, він написав псалмом і він дав, щоб ним молили, щоб ним прославляли Бога, Господа, щоб ним зверталися до Бога. І ви знаєте, і ви, може, спитаєте, а чому варто молитись саме псалмами? Да? Бо багато, багато псалмів є, де псалмопевці, вони проклинають своїх ворогів. Да? Багато є псалмопевців, де бажають автори псалмів зла людям. Ну, ви знаєте, це, до речі, до нас є прикладом, що у цих всіх авторів псалмів були такі близькі стосунки з Богом, що вони не боялися це казати Богу віч-навіч. Ми не кажемо, що тобто не знаходимо в Біблії, що вони це публічно десь говорять, бо це були їхні особисті молитви.
І це показує, наскільки вони були в тісних зв'язках з Богом, що вони всю цю злобу, всю цю весь відчай, вони все це, знаєте, все, що їх бентежило, вони не соромились казати Богу. І Бог сприймав і таку молитву, і такі молитви може бути в нашому житті. Це теж як приклад, що ми можемо навіть все погане казати не людині, а віч-на-віч з Богом. І вони вірили, що Бог може, якщо що, десь їх підкоригувати. І це також для нас є приклад. І ще один як аргумент, чому потрібно молитись Писанням. От я зачитаю, це от Псалом, 11 розділ, 7 вірш. Бо всі ми віримо, що Біблія – це Слово Боже. Да? І Псалом 11.7 каже, що Господні слова чисті, як срібло, очищене в глиняному горні 7 раз перетоплено. Срібло 7 раз переплавляють для того, щоб всі домішки з нього видалити, щоб воно мало ще більшу цінність і щоб воно і більше коштувало. І для того його переплавляють. І 7 це є еталоном, навіть, знаєте, у ломбардній діяльності навіть, або в ювелірній це практикується. І 7 раз вважається таким еталоном. Може більше, може менше, але от 7 раз це як такий еталон для того, щоб всі домішки, щоб всю там пісок, якісь там, може, і інші метали видалити, і щоб срібло мало от чисту свою цінність таку і більше коштувало. І тому, чому варто молитись Словом Божим, це тому, що Господь тоді працює з нами, що Він тоді може нас і переплавити, і направити якось, і щось підказати, і вдохновити, і якщо потрібно, десь підкоригувати. І ось сьогодні ми от поговоримо, давайте відкриємо разом 70-й псалом. 70-й псалом. Це псалом, яким я іноді також молюсь. Так, псалом 70. Псалом 70. Псалом 70. От, я прочитаю новий переклад української, але Огієнки там також є. Ага. Так, і у тебе, Господи, я шукаю захисту, тож нехай не посоромлюсь повіки. Тобто ми бачимо, що коли ми молимося цим віршом, то ми просимо у Господа заклику, і це захисту, вибачте, і це перекликається і Псалмом 90, да, коли люди просять свого захисту. І ми так от можемо просто прийти, і якщо навіть не знаємо, про що молитись, то можемо просто відкрити, от, наприклад, 70-й псалом. Можливо, він також стане вашим улюбленим псалмом.
І ви просто можете повторити ці слова, які тут написані. «У тебе, Господи, я шукаю захисту, тож нехай не посоромлюсь повіки. У своїй праведності визволи мене і врятуй, схили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь для мене скелею, для оселі моєї, куди я завжди міг би прийти. Дай наказ врятувати мене, бо ти моя скеля і твердиня моя. Боже мій, визволи мене від руки нечестивого, від долоні, від беззаконника і кривдника». Бачите, тут ми бачимо, що псалмопевець, він звертається до Бога і просить і духовного захисту, і фізичного захисту. Якщо є якась турбота або якесь хвилювання, то ми можемо звертатись до Бога цим псалмом. І далі, от, «Бо ти надія моя, велика Господи, сподівання моє від час юності моєї». Тобто ми навіть цей псалом ми можемо прославити Бога, сказавши тим, що Він наша надія, да, що ми на нього цілком полагаємо, що ми цілком на нього впевнені в ньому, і це також є прославління Бога, як в молитві «Отче наш», да, це свого роду прославління Бога. Далі, «На тобі я отверджуся від самого народження, ти витягнув мене з утроби матері моєї, тобі хвала моя безупинна. Я став ніби знаком для багатьох, але ти тверде пристановище моє. Нехай вустами наповниться хвалою тобі цілий день, оспівуючи красу твою величну». Ви бачите, тут перекликається те, що на тобі я утверджуся від самого народження, ти витягнув мене з утроби матері моєї. І ви знаєте, і Псалом 138, у нас є, да? Ага, у нас проблеми технічні. Псалом 138, він каже, що Господь бачив нас, коли навіть кожен з'явився в утробі матері, да, всі кості він там бачив. Це Псалом 138, 13, 15 вірш написано, що у Господа всі дні для нас назначені, і що в утробі матері він кожного вже з нас бачив, і це, бачите, і тут також в 70-му псалмі написано: «На тобі я тверджався від самого народження, ти витягнув мене з утроби матері моєї». Тобто ми також визнаємо, цими словами визнаємо, що Господь дав нам життя, що Господь дав нам вдихнути. Да? І далі продовжити. «Я став ніби знаком для багатьох, але тверде пристановище моє. Нехай вуста мої наповняться хвалою тобі, цілий день оспівуючи красу твою величну. Не залиш мене в час старості, не покинь мене, коли сила моя виснажиться».
Ви знаєте, от Псалом 89, про який я згадував, написано, там Мойсей пише, що років у середньому, да, 70-80, да, при кращій міцності людини, да, і більшість із них це суєта, це скорботи, це там може бути хвороби. І тому кожен з нас вже сьогодні може молитись от цим словом, що не залиш мене в час старості, не покинь мене, коли сила моя виснажиться. Тобто ми вже зараз в цих псалмах можемо, як сказати, забезпечити своє майбутнє, да, у старості просити у Бога сили, да, і міцності. І бачимо, що, мабуть, Мойсей щось розумів, бо написано, що коли він пристарів, да, то його зір не притупився у Мойсея. Мабуть, він теж щось знав і просив у Бога також міцності. І це також в цьому псалмі для нас є приклад, що ми можемо просити Бога старості. І далі продовжувати молитву, то бо подекують про мене вороги мої, і ті, хто душу мою підстерігає, радяться разом між собою, кажучи, Бог покинув його, переслідуйте і схопіть його, бо нема в нього рятівника. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспіши мені на допомогу. Нехай посоромлені будуть і загинуть супротивники душі мої, нехай зодягнуться в ганьбу і безчестя ті, хто прагне вчинити мені зло. А я завжди сподіватимусь і все більше і більше хвалу тобі примножувати буду. Вуста мої проголошують твою праведність і спасіння твоє цілий день, бо не знаю, як їх полічити. І цей вірш, от, вуста мої проголошуватимуть твою праведність, це ми можемо проголошувати в своє життя, що ми будемо тими людьми, котрі будуть виконувати Божі доручення, да, казати Його Слово. Як у Матфія 28 розділі, да, Бог сказав, да, Ісус дав послання, щоб ми йшли проповідували, да, і це перекликається з цим віршом. Вуста мої проголошують твою праведність і спасіння твоє цілий день, бо не знаю, як їх полічити. Тобто це також ми можемо молитись цим віршом, щоб виконати Боже призначення. Я увійду в роздум про могутність владики Господа, буду нагадувати всім про праведність твою, що лише тобі належить. Це продовження того вірша. Боже, ти вчинив мене від часів юності моєї, і донині я сповіщаю чудеса твої. При цьому бачимо, що цей псалом, він перекликається і з Божим дорученням, і з Божим царством, і з захистом, і з забезпеченням, і фізичні, і духовні потреби людини. Да? Він торкається. Тож і до старості, і сивини Боже, не покидай мене. Це ми можемо молитись про славу Богу присутності. Да? Цим віршом ми можемо сказати, що ми потребуємо Господа. Да? Тож і до старості, і сивини Боже, не покидай мене, аж поки не звіщу про силу правиці Твоєї поколінню цьому і всім прийдешнім про могутність Твою.
А праведність Твоя, Боже, до висот сягає. Те, що вчинив Ти, величне. І це, знаєте, і це вже перейшло від прохання, да, от як еталон, да, Отче наш ми привели приклад. Це вже прийшло від прохання до возвеличення Бога, як Отче наш, що да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царство. І також в цій молитві, в цьому псалмі, йде велич Бога, да, йде поклоніння Господу. А праведність Твоя, Боже, до висот сягає, те, що вчинив Ти, величне. Боже, хто подібний Тебе? Хоча Ти показав мені чимало тяжких скорбот, та знов Ти повертав мене до життя, і з безодень землі знов виводив мене. Ти примножив велич мою і огортав мене втіхою своєю. Тож і я прославлю Тебе струнами ліри за вірність Твою, Боже мій, співатиму Тобі під звуки арфи, святий Ізраїлю. Да, це те, що ми робимо кожної неділі, коли ми збираємось, да, коли ми разом співаємо, да, от, під ударні, під клавіші. Тоді були інші музичні інструменти, але ми славимо за це Господа, за те, хто Він є. Написано, що на небі там навіть всі ангели, всі, хто мають якісь титули, вони навіть всі ці регалії, всі свої титули вони складають і вони величать Господа і кажуть, що Він гідний прийняти славу, честь, бо від нього все створено і завдяки ньому все рухається і існує. І це теж для нас приклад. Радісно вигукують уста мої, коли я співаю для тебе, і душа моя, яку ти визволив. Також і язик мій цілий день промовлятиме правду твою, бо посоромлені і ганьбою вкриті ті, хто прагнув вчинити мені зло. І знаєте, я іноді кажу амінь, і закінчується. Я от беру цей псалом і отак от просто ним молюсь, і іноді не кожного разу, але молюсь і потім кажу амінь. Можливо, і він, і цей псалом і ваш також стане улюбленим псаломом, бо ми, знаєте, можемо мати гарантію, що ми молимось по волі Господа, бо це слова Божі. І як ми читали Псалом 11.7, що це як срібло, яке переплавлено 7 разів. Тобто воно перевірено і часом, і, знаєте, еталон якості. Тобто, якщо ми, знаєте, іноді не знаємо, про що молитись, ми можемо відкрити псалми. Наприклад, це 70-й псалом, і ми можемо молитись, який заторкається всіх наших сфер. І закінчуючи, давайте ми піднімемось, ми помолимось, подякуємо, Господи, за Слово Боже. Ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже, за Твоє Слово, Боже, яке в горнилі переплавлено 7 разів, Боже. Ми дякуємо, що Ти, Господи, коли ми звертаєшся до нас, і Ти робиш щось у нашому житті, коли ми молимось Твоїм Писанням. Ми просимо, Господи, навчи нас молитись Твоїм Писанням, Боже, щоб ми молились по волі Твоїй, і ми дякуємо, Боже, за Твоє Слово, Господи. Ми дякуємо, пусть, Господи, ще більше любов буде до Твого Слова і молитва по Твоєму Слову, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.